Доброго дня. Е, Ми зараз знаходимося у Сокільниках на об'єкті Ж К «Central» компанії «Там де дім». Е, Я представник компанії, яка проводить е, монтаж вікон металопластикових конструкцій. І зараз пройдемо, подивимося, як проводяться монтажні роботи і які конструкції ми тут монтуємо. Е, На даному об'єкті була обрана шестикамерна профільна система монтажною глибиною сімдесят міліметрів. Е, Використано армування два і нуль посилений квадрат, підібраний колір, е, структура дерева сосна, що відноситься до спецламінації, двокамерні склопакети, які відповідають за теплозбереження і шумоізоляцію по даному об'єкту. Е, Хороші вікна, якісні, та як і вся будова, в принципі. Додатково ми проводимо теплий монтаж, використовуємо теплі підставочні профіля. Всі монтажні шви будуть е, ізольовані акриловим герметиком і ззовні, і зсередини. Тому за якість вікон, за тепло у вашій оселі можете бути спокійні. І всі потенційні клієнти, звертайтеся, купуйте, поки є.